Вправа сімсот двадцять два. Скільки відсотків від числа складає його перше завдання десята частина? Ну що ж, якщо в нас є десята частина від числа, то це буде дріб одна десята. Так? Тобто, скільки це буде одна десята у відсотках? Щоб дізнатись, помножимо на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як один, що множиться на сто. В знаменнику записуємо десять. Все це буде у відсотках. І це дорівнює, скорочуємо на десять і чисельник, і знаменник. сто, що ділиться на десять, це буде десять. десять, що ділиться на десять, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, в нас вийде десять перших або просто десять відсотків. Є? Ну що ж, отже, скільки відсотків від числа складає його десята частина? Це буде десять відсотків. Переходимо до другого завдання, отже, двадцять п'ята частина. Ну що ж, записуємо тоді, що одна двадцять п'ята частина у відсотках це буде помножити на сто відсотків. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як один, що множиться на сто, в знаменнику двадцять п'ять, і все це буде у відсотках. Це дорівнює. Скорочуємо на двадцять п'ять і чисельник, і знаменник. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийде чотири перших або просто чотири відсотки. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсоткового відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.